Літо було в самому розпалі, ліс гудів від життя, наповнений співом птахів і дзижчанням бджіл. Персивальд, лежачи на теплому камені біля струмка, спостерігав за танцем сонячних зайчиків. Його спокій перервав тихий схлип. Із-за куща визирнула маленька, майже прозора істота – повітряний ельф. Його крильця тремтіли, як пелюстки квітки. "Персивальде, – прошепотів ельф, – трапилась велика біда. Місячні дзвіночки зникли". "Місячні дзвіночки? Що це?" Ельф на ім'я Срібник пояснив. Це чарівні квіти, що розцвітають лише в місячному сяйві. Їхній дзвін утримує рівновагу між денним і нічним світом у лісі. Без їхнього звуку магічні тіні стають занадто сильними, а лісові мешканці починають путати день і ніч. Виявилось, що місячні дзвіночки викрав хитрий гоблін-затінювач. Він жив у глибокій темній печері, і йому подобалось, коли ліс був оповитий хаосом та путаниною. Він сховав дзвіночки в своїй печері, щоб їхній звук не долинав до лісу. Персивальд не міг допустити, щоб зачарований ліс поринув у хаос. Він погодився допомогти Срібнику. Разом вони вирушили до темної печери гобліна-затінювача, що знаходилась на краю лісу забуття, де дерева спліталися в непрохідні хащі, а тіні були особливо густими. Шлях був сповнений пасток. Гоблін-затінювач розставляв слизькі камені та невидимі паутини, щоб запутати тих, хто наважиться до нього прийти. Але гострий зір і нюх Персивальда, а також легкість Срібника, який міг літати над пасками, допомогли їм пройти. Нарешті вони дісталися до входу в печеру. Всередині було темно і вогко. Персивальд розрізняв ледь помітні обриси гобліна-затінювача, який сидів на купі каміння, задоволено потираючи руки. Поруч з ним у маленькій скринці лежали місячні дзвіночки. Їхні пелюстки були зів'ялими, а сріблястий дзвін ледь чутний. Гоблін-затінювач зловтішно посміхнувся, побачивши їх. "О, що це за мандрівники завітали? Заблукали у моїх тінях?" Персивальд знав, що гоблін-затінювач боїться світла і чистого звуку. Йому потрібно було змусити дзвіночки зазвучати. "Ти не можеш утримати їхню пісню, – голосно промовив Персивальд. Світло завжди знайде шлях крізь темряву". Ці слова роздратували гобліна. Він кинувся на Персивальда, намагаючись схопити його своїми довгими пальцями.
Але рудий кіт був занадто спритним. Він ухилився і, стрибнувши на купину каміння, що стояла за спиною гобліна, опинився прямо біля скриньки з дзвіночками. Персивальд розумів, що дзвіночки активуються надією та вірою. Він заплющив очі і згадав, як сонце і місяць мирно змінюють один одного на небі, як вечірні зорі мерехтять, а ранкова роса виблискує. Він вірив у гармонію лісу і в силу його магії. Як тільки ці думки наповнили його, маленьке сяйво почало виходити від лап Персивальда. Воно торкнулося місячних дзвіночків, їхні пелюстки розправилися, і з них полився чистий срібляс, наповнюючи печеру чарівною мелодією. Гоблін-затінювач закрив вуха, його тінь почала тремтіти і розсіюватися від яскравого звуку. Він закричав і кинувся навтьоки, зникнувши в темряві глибин печери. Срібник радісно зібрав місячні дзвіночки, які тепер яскраво сяяли і дзвеніли, мов кришталеві намистини. Коли вони вийшли з печери, ліс, що був оповитий дивними тінями, почав повертатися до свого звичного ритму. Сонце світило яскравіше, а місяць вночі висів на небі, мов перлина, даруючи лісу м'яке сяйво. Мешканці зачарованого лісу радісно зустрічали Срібника та Персивальда. Вони знову могли розрізняти день і ніч, а гармонія повернулася до їхнього світу. З того дня Персивальд став відомий як страж рівноваги. Він знав, що навіть в найглибшій темряві завжди знайдеться світло, а навіть найменший звук може розвіяти найбільші тіні. І він завжди пам'ятав, що віра у добро та надія на світло є найпотужнішою магією, яку може мати будь-яка істота, навіть рудий кіт. Які пригоди чекають Персивальда далі? Якщо сподобалась казка, став лайк.